Даринко, йди сюди.
Даринко!
Вона, напевно, не чує. Зараз я побіжу її покличу. Даринко, чи ти не чуєш, що ми тебе кличемо?
Що таке? Чую, і що?
Чому тоді не йдеш до нас? Ми якраз зібрались в квача грати.
От тому і не йду.
Чому?
А тому спочатку гру гарно запропонуй, а я подумаю.
Чим квач тобі не гарна гра?
У мене новенька блузочка, а ти мені квача пропонуєш грати.
Ти чому не йдеш з нами гратись?
Бо в неї новенька блузочка.
То й що?
Як це що? А якщо я її порву?
Не вигадуй.
Так, пішли.
Пішли, Даринко, ми гарно гратись будемо, і нічого ти не порвеш. Он як ви? Ви мене не розумієте, бо у вас нема новеньких речей. Це у мене нема.
А навіщо новенькі речі брати на майданчик?
Справді, йди одягни якусь стару річ і приходь.
А ми пішли гратись. От ідіть, а я і сама погратись можу. І не треба мені нічого переодягати. От би мені пограти квача, але ж як моя новенька блузочка. Ні, не піду з ними гратись.
Дивіться, ходить поряд, а через якусь там річ не йде з нами гратись.
Ага, от ці дівчата.
Це не дівчата. Ти б теж не йшов, якби був у новенькій футболці.
Може і так. Тоді чому вона не піде і не переодягнеться?
Бо хоче, щоб всі побачили її обновку.
О, я придумав дещо.
Що?
Що?
Давай.
Ага. Зрозуміло.
Добре.
Даринко, яка ти сьогодні гарна. Дякую. Яка в тебе гарна блузочка. Ти помітила?
Щось тобі сьогодні незвичне.
Так, це моя нова блузка.
Непогано.
Дякую.
От бачите, зараз вона подобрішає і піде з нами гратись.
Дивись, он йде.
Ну що, бачили, як мене вихваляють всі?
Що бачили?
Ти будеш з нами грати?
Ага, зараз. Я навпаки з вами тепер не буду гратись. У мене інші друзі з'явились.
От тобі й маєш.
Я навіть і подумати не міг, що таке може бути.
Нічого, завтра вона побачить, що ніхто з нею гратись не буде, от і прибіжить до нас.
Якщо їй не куплять знову щось новеньке.
Дивіться, Даринка йде.
Давайте вдамо, ніби нічого не сталося.
Давайте. Привіт.
Привіт!
Здоров.
Привіт. Може, з вами?
Звісно.
Як з вами класно. Нам з тобою теж. Вибачте мене, що я була така горда і не хотіла з вами гратися.
Ми вибачаємо.
Друзі.
Друзі, друзі.
Друзі.